Отже, зараз ми познайомимось з тобою з рівномірним та нерівномірним рухами як видами рухів в принципі. Це одні із видів руху. Тому у нас заняття під номером два. Як бачиш, рівномірний та нерівномірний рух, отже, давай з ним зразу ж, з ними зразу ж і знайомитися. Оскільки у нас існують декілька видів цих самих рухів, то рівномірний рух – це найпростіший із рухів в принципі. Рівномірний рух за означенням – це механічний рух, у ході якого за будь-які рівні інтервали часу тіло долає однаковий шлях. Подивимося з тобою на ось цей рисунок. Візьмемо автомобіль, і зверху у нас буде секундомір, наприклад, як для вимірювання просто часу, за який він подолав якісь участки, якісь відстані. І побачимо з тобою, що за однакові інтервали часу, ось, тобто це його початок, так? Це у нього ікс нульове.
Мгм.
Нехай дорівнює нуль. Потім за десять секунд, наприклад, він змістився із х дорівнює нуль, наприклад, в х дорівнює десять. За наступні десять секунд він знову перемістився в наступну свою координату х дорівнює двадцять. І ще за наступні десять секунд в х дорівнює тридцять. І нарешті в х дорівнює сорок. Побачимо з тобою, що різниця між цими координатами, різниця між ось цією координатою, початком відліку, і цією координатою складає десять, бо десять мінус нуль буде десять. Тобто тут його різниця, ми поставимо як d, d дорівнює десять, різниця. На наступному інтервалі, на ось цьому, у нього знову різниця дорівнює десять. Бо двадцять мінус десять дорівнює десять. Ну, метрів, наприклад, він проїжджає. За десять секунд десять метрів він проїжджає. Наступний інтервал так само. D дорівнює десять. І врешті-решт цей інтервал також дорівнює десять. Як бачимо, він за рівні проміжки часу, тобто тут десять секунд, тут десять секунд, тут десять секунд, тут десять секунд, він проїжджає рівні а, інтервали свого шляху. В такому випадку й говорять, що тіло рухається рівномірно, і так як наш автомобіль рухається прямо, то говорять ще й прямолінійно. Тобто автомобіль на рисунку рухається рівномірно прямолінійно, прямолінійно за будь-які рівні інтервали часу. Він здійснює однакові переміщення. Це і є означення рівномірного прямолінійного руху. Це механічний рух, у ході якого за будь-які рівні інтервали часу тіло здійснює однакові переміщення.
Наступним, а, наступною фізичною величиною, яка може описувати це переміщення, це фізична величина під назвою швидкість. При цьому не просто руху, а рівномірного руху. Це фізична величина, що дорівнює відношенню шляху, який подолало тіло, до інтервалу часу, протягом якого цей шлях був подоланий. При цьому звернемо увагу, що якраз у ході рівномірного прямолінійного руху у нас переміщення і шлях рівні між собою, тому значення швидкості руху можна визначити за будь-якою формулою. Ця формула важлива, її потрібно тобі, звісно ж, разом із опорними поняттями записати собі до конспекту. V дорівнює S розділити на T або V дорівнює L розділити на T. При цьому у міжнародній системі одиниць, в системі Сі, шлях вимірюють у метрах, час у секундах, тому одиниця швидкості руху в системі Сі – це метр за секунду. Записується як метри, розділені на секунду. Бо дійсно, замість шляху чи замість переміщення ти підставляєш метри, замість часу ти підставляєш секунди, ну і виходить у тебе вверху метри, риска дробу, внизу секунди або метри за секунду. Один метр за секунду дорівнює швидкості такого рівномірного руху, в ході якого тіло за одну секунду долає шлях один метр. Ну і приладом для прямого вимірювання швидкості руху слугує так званий спідометр. Розглянемо з тобою ще ось такі схемки. А дана схема показує вже не прямолінійний рух, а криволінійний рух. І в результаті криволінійного руху у нас напрямок швидкості, як бачиш, руху весь час змінюється. Тобто, якщо в цьому випадку у нас напрямок швидкості однаковий, ну тобто прямий, то тут, як бачимо, він у нас постійно змінюється. Окрім цього, напрямок і значення швидкості руху залежать від того, де, де перебуває спостерігач. Тобто, відносно чого ми відраховуємо а, наші, по-перше, координати, і відносно цього ж у нас будуть а, відповідно вимірюватися і швидкості, і окрім того, напрямок і значення швидкості руху а, залежить від того, де перебуває спостерігач. Про що я, власне кажучи, щойно і сказав. А тепер, нам достатньо часто буває потрібним вимірювати не швидкість через шлях та час, а буває навпаки, потрібно, наприклад, шлях виміряти через швидкість та час. Або, наприклад, час виміряти через шлях та швидкість. Як взагалі не запутатись у цих формулах? Давай ось тут окремо запишемо, як ми можемо вимірювати інші величини, якщо у нас Давай я запишу через S. S розділити на T. Тепер дивися, візьмемо, наприклад, якщо у нас швидкість є, шлях є, а часу немає. Тобто візьмемо ось це як X, як невідомо. Тобто це можна переписати як V дорівнює S розділити на X. Ми з тобою вивчали в математиці тотожні перетворення для рівнянь. І от, наприклад, щоб можна було тут знайти X, ми можемо виконати тотожне перетворення. Помножити на X. І будемо мати V помножити на X дорівнює S поділити на X і помножити на X, поділити на X і помножити на X взаємно знищаться, тому що це у нас дріб множиться на якусь величину, яка не є дробом. Ця величина піде у нас чисельник, чисельник і знаменник взаємно знищаться і отримуємо S. Тепер нам потрібен один ікс, а у нас V X. Значить, тут тотожне перетворення яке, як ти думаєш?
Поділити
Поділити на що?
на В. В.
На V, правильно. Поділити на V. І виходить, що V X поділити на V, V поділити на V взаємно знищиться, виходить лише X, а з правої сторони S поділити на V. Можна записати через риску дробу. І так як ми за X позначали T, то виходить, що наше T буде дорівнювати S розділити на V. Ось, власне кажучи, наша формула. Просто тут L позначено як шлях, я позначаю зразу як переміщення S. З цієї ж формули можемо визначити шлях як невідому. V дорівнює S розділити на T, і візьмемо тепер S як невідому. Позначимо сюди X. Будемо мати V дорівнює X розділити на T. X розділити на T. Зробимо тотожне перетворення, у нас поділити на T. Щоб у нас не було ось цього знаменника, щоб не було поділити на T, ми помножимо на T. Будемо мати V помножити на T дорівнює з правої сторони у нас X. Перепишемо, запишемо X з лівої сторони, а V помножити на T з правої сторони. Ну просто змінимо місцями їхній порядок. X дорівнює V помножити на T. Замість X у нас було переміщення S. Повертаємося назад до підстановки, S дорівнює V помножити на T.
Ось, будь ласка, S дорівнює V помножити на T. Просто в даному випадку записано як шлях, а не переміщення. Зробимо з тобою декілька вправ. Розглянемо ось цю вправу. Треба визначити, яка швидкість руху більша – шістнадцять метрів за секунду чи п'ятдесят чотири кілометри за годину. Як думаєш, як цю вправу, ну якби вона тобі зустрілася, як би ти її розв'язувала, цю вправу?
М, Мабуть, шістнадцять метрів. шістнадцять метрів
Так.
поділила на п'ятдесят чотири кілометри.
І що б ти дізналася?
Що, ну, яка більше, мабуть.
Ні, ну дивись. У тебе, по-перше, одиниці зовсім різні, одиниці вимірювання. Тут шістнадцять метрів за секунду, а тут п'ятдесят чотири кілометри за годину. Ти ж бачиш, що у тебе одиниці вимірювання зовсім різні. Тут метри, тут кілометри, тут секунди, тут години. То навіщо їх одне на одне ділити, незрозуміло. Можливо, треба привести до однакових одиниць вимірювання? У нас е, одиниці вимірювання в системі Сі для швидкості – це метри за секунду. Тому давай п'ятдесят чотири кілометри за годину переведемо в, шість, в метри за секунду. Хотів сказати в шістнадцять <laughs> метрів за секунду. Просто в метри за секунду. п'ятдесят чотири кілометри. І дивися, бачиш, як записано кілометри. Далі йде похила лінія за годину. Це те саме, що кілометри за годину я записав би через риску дробу. Ось так. Кілометри за годину. Для того, щоб перевести мені в метри за секунду, мені потрібно кілометри перевести в метри. Скільки в одному кілометрі метрів?
Тисяча
Тисяча метрів. Так. А в одній годині скільки секунд? Давай порахуємо. Так, для початку давай в одній годині скільки хвилин?
п'ятдесят в одній годині шістдесят хвилин.
шістдесят хвилин. Потім в одній хвилині скільки секунд?
шістдесят.
шістдесят секунд. То для того, щоб нам години перевести аж в секунди, дивися, ми спочатку години переводимо в хвилини, це шістдесят хвилин, а в одній хвилині шістдесят секунд. То якщо ми шістдесят секунд помножимо на шістдесят хвилин, ми отримаємо одну годину.
шість на шість – тридцять шість і два нулі дописуємо, буде секунд. Тобто нам тепер потрібно п'ятдесят чотири кілометри. Точніше, не п'ятдесят чотири кілометри, а п'ятдесят чотири. Помножити на тисячу метрів, те, що у нас уверху, тут замість кілометрів ставимо тисячу метрів. І розділити на три тисячі шістсот секунд. Дорівнює. Давай порахуємо. п'ятдесят чотири помножити на тисячу – це п'ятдесят чотири тисячі. І розділити на три тисячі шістсот. Ну, можна було б зразу тут два нулі позакреслювати, але, в принципі, користуємося калькулятором. Отже, виходить у нас число п'ятнадцять. При цьому, як бачимо, метри за секунду. Метри за секунду. То у нас виходить, що п'ятдесят чотири кілометри – це п'ятнадцять метрів за секунду. Тепер ми можемо сказати, що більше шістнадцять метрів за секунду чи п'ятдесят чотири кілометри за годину?
шістнадцять метрів за секунду.
Звісно, шістнадцять метрів за секунду буде більше, бо п'ятдесят чотири кілометри за годину – це п'ятнадцять метрів за секунду. шістнадцять метрів за секунду буде більшим за п'ятдесят чотири кілометри за годину. Бо п'ятдесят чотири кілометри за годину ми щойно побачили, це п'ятнадцять метрів за секунду. Четверте завдання буде тобі додому. Наступним я хотів би розглянути з тобою, по якому формату розв'язуються задачі на швидкість. Давай розглянемо з тобою цю задачу. Припустимо, що до початку уроків залишилося п'ятнадцять хвилин. Ви знаєте, що відстань від вашого дому до школи становить тисячу вісімсот метрів. Чи прийдете ви вчасно, якщо будете йти зі швидкістю три цілих шість десятих кілометра за годину? З якою найменшою швидкістю ви можете рухатися, щоб не запізнитись? Значить, для того, щоб розв'язувати такі задачі, потрібно спочатку, точно так само, як я тобі говорив, говорив на математиці, аналізувати саме завдання чи саму задачу, щоб перед нами не було. Чи то рівняння, чи то вираз, чи то будь-що інше. А нам для початку потрібно прочитати умову і з'ясувати, яка фізична ситуація взагалі розглядається, про які фізичні величини йдеться в задачі, тобто про які фізичні величини йде мова. У нас з тобою йде мова про ситуацію, коли у нас розглядається рух, оскільки тобі треба а, вчасно прийти від дому до школи.
Тобто, а, оскільки ми маємо з тобою мов, е, оскільки ми маємо з тобою е, по самій умові справу з переміщенням, то значить до переміщення ми маємо з тобою набір якихось фізичних величин. Наприклад, таких як а, переміщення, шлях, час а, та швидкість. Давай подивимося серед цих фізичних величин, що у нас є. У нас є ось час п'ятнадцять хвилин. У нас є шлях тисяча вісімсот метрів і у нас є швидкість три цілих шість десятих кілометра за годину. Після того, як ми визначили, про яку фізичну ситуацію йде мова у задачі, і після того, як ми визначили, про які фізичні величини ми можемо тут говорити, нам потрібно перевести наші фізичні величини у однакові одиниці вимірювання по системі Сі, мається на увазі, тобто в стандартні одиниці вимірювання. Наприклад, якщо у нас час дається в п'ятнадцять хвилин, то нам потрібно буде п'ятнадцять хвилин перевести в секунди. Якщо у нас шлях дається в метрах, то нам його переводити не треба, оскільки в системі Сі шлях і так в метрах визначається. У нас далі йде швидкість в кілометрах за годину, нам потрібно буде перевести кілометри за годину в метри за секунди, бо в системі Сі визначається швидкість як метри за секунду. Отже, нам потрібно буде зараз знайти час руху до школи із зазначеною швидкістю. Це те, що у нас запитується, так? Тобто нам потрібно дізнатися, чи прийдеш ти вчасно, тобто треба знайти час.
Мгм.
Тобто ми після того, як визначили фізичну ситуацію, визначили фізичні величини, визначили, як їх потрібно переводити, нам потрібно після цього а визначити, визначити, що конкретно нас запитують в задачі. Нас запитують, чи прийдете ви вчасно, якщо будете йти з такою-то швидкістю, значить, якщо запитується, чи прийдете ви вчасно, значить мова йде про час. Значить, нам потрібно знайти час, позначимо його як Т один, руху до школи із зазначеною швидкістю, позначимо його як В один. І після цього запитується, з якою найменшою швидкістю ви можете рухатися, щоб не запізнитись. Тобто це друге питання. Позначимо друге питання. Нас запитують про швидкість, отже, позначимо В два як ту швидкість, а, про яку нас запитують. А що це за швидкість? Це швидкість, з якою тобі треба рухатися, щоб ось ці тисяча вісімсот метрів пройти за п'ятнадцять хвилин. При цьому рух будемо вважати рівномірним, тобто ми також розглядаємо від себе якісь умови, якщо інше не сказано в задачі. Не сказано ж в задачі про якийсь нерівномірний рух. Отже, будемо вважати рух рівномірним.
Тепер, після того, як ми це все визначили, перше, визначаємо фізичну ситуацію, друге, визначаємо фізичні величини, третє, визначаємо, як їх будемо переводити, і четверте, визначаємо питання. Ми можемо переходити до кожного із цих пунктів. Нам потрібно в цих пунктах зробити переведення наших одиниць в систему Сі. Отже, ми будемо робити таке переведення. Для чого? Для часу, як ми зрозуміли, у нас він дається в хвилинах, в хвилинах нам потрібно в секундах, і швидкість в метри за секунду також перевести. Отже, давай переводити. Щоб перевести час з хвилин в секунди, потрібно в хвилинах час помножити на шістдесят секунд. п'ятнадцять хвилин множимо на шістдесят секунд, отримуємо дев'ятсот секунд. Ну а кілометри за годину ми з тобою ось вже робили це переведення. Потрібно те число, яке у нас стоїть біля кілометрів за годину, помножити на тисячу метрів і розділити на три тисячі шістсот секунд. І отримуємо один метр за секунду. Після того, як ми це все зробили, ми з тобою, а вже пройшовши цей аналіз, можемо записати а, так звану коротку умову задачі. Пишеться вона ось таким чином. Пишеться слово «дано». Далі ставиться позначення фізичної величини, про яку йде мова у задачі. Тобто у нас мова йшла про шлях. Позначаємо значок шляху. Як у фізиці він позначається, він позначається як L. Далі ставимо дорівнює і ставимо його значення. тисяча вісімсот метрів. Ось по умові, бачиш?
Угу.
Далі у нас мова йде в умові задачі про швидкість. Ми його позначили, ми її позначили як ві один. ві один це тобто індекс перший. ві один дорівнює один метр за секунду, ось ми перевели. І час, який дається в задачі п'ятнадцять хвилин, також ми перевели, записуємо дев'ятсот секунд. Тобто у нас швидкість в фізиці записується як V, записали і вказали, чому рівне V. І також вказуємо T, як фізичну величину для часу, і вказуємо, чому дорівнює в числовому еквіваленті. Потім ставиться горизонтальна лінія, підводиться до цієї горизонтальної лінії вертикальна, ось така лінія, тобто білим оцим, це насправді як лінії йдуть. Ставиться одна лінія і ставиться інша лінія. І після цього внизу ми пишемо, що необхідно знайти. Як ми зрозуміли в ході аналізу, нам потрібно знайти Т один, тобто час руху до школи із зазначеною ось цією швидкістю. І ві два та швидкість, яка нам необхідна, щоб за п'ятнадцять хвилин дістатись до школи, тобто пройти тисячу вісімсот метрів.
Далі нам необхідно з тобою розібратися з математичною моделлю. Тобто все ми це зробили, записали коротку умову. Якщо треба, робимо пояснювальний рисунок і так далі. Другий етап – це пошук математичної моделі. У фізиці будь-якому розрахунку передує запис формули. Тому справа від слова «дано», з правої сторони ось, записуємо рівняння, що пов'язують фізичні величини, які характеризують наявне в задачі фізичне явище або фізичне тіло. Оскільки в задачі мова йде про швидкість, шлях та час, то всі ці фізичні величини поєднуються в формулі для знаходження швидкості. V дорівнює L розділити на T. Після того, як ми записали ось саму формулу, ми від неї відштовхуємося і дивимося, що в нас є, чого в нас немає, куди що застосовувати. Ми враховуємо конкретні умови фізичної ситуації, описаної в задачі, і шукаємо додаткові параметри, якщо вони необхідні. Дивимося на розв'язання. Знайдемо вирази для розрахунку шуканих величин Т один і В два. Ну, для того, щоб шукати Т один, тобто з індексом один, нам потрібно ці індекси і підставити в наше рівняння. Підставляємо у В В один в Т Т один. Шлях у нас, у нас загальний, як бачиш. Тобто індексу він не потребує. І звідси з цієї формули слідує, тобто так, як ми робили з тобою ось тут. Як тут робили переведення. Тобто V дорівнює S на T, якщо нам потрібно, наприклад, визначити T, ми пишемо T дорівнює S розділити на V.
Угу.
S розділити на V. Так ми пишемо T дорівнює S розділити на V, просто у нас замість S йде шлях, а не переміщення, тобто L розділити на V. І нам, окрім того, треба знайти V два, як бачиш. Тобто швидкість, з якою ти маєш рухатися, щоб подолати тисячу вісімсот відстань за п'ятнадцять хвилин. V два дорівнює ця ж відстань L розділити на T два, тобто на наші п'ятнадцять хвилин. Після цього, після того, як ти робиш ось такі перетворення з формулою, роблять перевірку одиниць шуканих величин, тобто чи формулу ти вивела правильно. Що роблять для цього? Ставлять ось такі квадратні дужки, тобто перевіряється ось ця формула, яку ти першу вивела. Т один дорівнює. Тепер дивися. А у тебе уверху відстань в метрах вимірюється, ділиться на швидкість, яка вимірюється в метрах за секунду, отже твої метри діляться на метри за секунду.
Так як у нас з тобою з правої сторони від знака ділення стоїть дріб, то ми можемо його перевернути, тобто зробити до нього обернений і написати секунди за метри, і замість дії ділення поставити дію множення. Так, добре, рухаємося далі. Отже, виходить метри помножити на секунди і розділити на метри. Метри в чисельнику в знаменнику взаємно знищуються, отримуємо секунди. Правильно, час у нас вимірюється в секундах, значить формулу ми зробили правильною. Ну а тут додатково перевіряти а, особливо немає чого, бо швидкість у нас і так вимірюється метри, в метрах за секунду, а в нас вверху з тобою шлях в метрах, внизу час в секундах, отже так і виходить метри за секунду. І вже після цього ми можемо підставляти наші числові значення у нашу формулу. Підставляємо в те один. У нас шлях це тисяча вісімсот метрів, швидкість це один метр за секунду. Отже, те один дорівнює тисяча вісімсот розділити на один дорівнює тисяча вісімсот секунд. Для зручності можна перевести в хвилини, тобто поділити на шістдесят. Отримаємо тридцять хвилин. Підставляємо у ве два в ось цю формулу. Тепер також наші числові величини тисяча вісімсот шлях. А час те два у нас дев'ятсот, ось ми його вище переводили, тобто наші п'ятнадцять хвилин. ве два дорівнює тисяча вісімсот розділити на дев'ятсот дорівнює два метри за секунду. Або можна для зручності перевести в кілометри за годину. А для цього нам необхідно, якщо ми там з тобою а, кілометри переводили в метри, множили на тисячу, то тут навпаки треба поділити на тисячу і поділити на три тисячі шістсот. Ну або навпаки можна помножити на три тисячі шістсот і розділити на тисячу. Для отримання відповіді у вираз для шуканої величини можна відразу підставляти і числові значення, і одиниці відомих величин. У такому випадку записуємо ось так. Ну тобто це дублюється запис, просто тут у нас були тільки числа, а тут числа та ще й одиниці вимірювання. Після того, як ми отримали з тобою ось ці відповіді, те один і ве два, те, що нас ось запитували з тобою, ми можемо зробити аналіз отриманих результатів. Ну, треба перевірити, зрозуміло, одиниці шуканої величини, зробити а, необхідні обчислення, те, що ми вже зробили, як нам показують по третьому етапу, ну і в кінці робимо результат. Робимо, тобто, висновки по результату. Оскільки у нас наш знайдений час тридцять хвилин перевищує той час, який вказано в задачі, а в задачі у нас, давай пригадаємо, запитувалося, чи вистачить нам п'ятнадцять хвилин. А в нас вийшов наш новий час тридцять хвилин для твоєї швидкості три цілих шість десятих кілометра за годину. Тобто нам часу бракує, ми не встигнемо за п'ятнадцять хвилин. Тобто ми з цього можемо зробити висновок, що швидкості нам бракує, Рухаючися з такою швидкістю три цілих шість десятих кілометра за годину, ми не встигаємо до початку уроків. Щоб не спізнитися, треба рухатися зі швидкістю, за значення, значення якої більше за три цілих шість десятих кілометра за годину. Саме таке значення отримано в ході розв'язання, тобто сім цілих дві десятих кілометра за годину. Отже, одержані значення шуканих величин є цілком правдоподібними. Т один дорівнює тридцять хвилин, а швидкість, з якою ти маєш рухатися, щоб не запізнитися на урок, дорівнює сім цілих дві десятих кілометра за годину. Сонь, питання якісь по задачі є?
Мгм.
Давай будемо завершувати, того що час у нас уже з тобою також завершується. Ми і так з тобою більше, ніж потрібно, попрацювали. Ну, а іншу частину по рівномірному руху, в тому числі і графіки, ми з тобою зробимо, а, візьмемо точніше матеріал на наступне заняття. Дома тобі потрібно буде ось цю вправу п'яту зробити. Ну, зрозуміло, конспект опрацювати. І ось цю вправу четверту.
Угу.
Добре, давай підведемо підсумки. Сьогодні ми з тобою розібралися із рівномірним рухом, розглянули основні опорні поняття, які нам необхідні, розглянули суть прямолінійного рівномірного руху, розглянули формулу для визначення швидкості. Окрім того, зрозуміло, що з ці-, зрозуміло, що з цієї формули можна визначати шлях та час як невідомі. І розглянули з тобою а, схему розв'язання задач типових, які будуть тобі зустрічатися і в подальшому. Тобто ось таку схемку ти можеш спокійно собі тепер використовувати і не для будь-яких задач інших, не лише для цієї. На цьому будемо завершувати. Дякую тобі за увагу і буду прощатись з тобою до наступного заняття.
Угу.
Бажаю тобі вдалих вихідних. Я, як завжди, на зв'язку в Діскорді. І до зустрічі в занятті під номером три.
До побачення.
Да, на все добре.